Продажі сьогодні є ось такі ось два красивих туранчика. Один коричневий, один чорний. Два у нас на оптиці, що цей, що цей. Є камера, він розпізнає дорожні знаки. Також у нас є панорама, вона повністю від'їжджає. У нас алькантара салон красивий. У нас сто дев'яносто одна тисяча пробігу. Заводиться прекрасно. сто сімдесят сім кінських сил. У нас є круговий парктронік, автопаркування, датчик тиску в шинах, кондиціонер, підігрів від дзеркал. Також ззаду у нас такий теж красивенький. Великий багажник. Ось такий ось. Дві машини, до речі, у нас затоновані. Цей другий також на оптиці, також у рідній фарбі, що цей, що цей. Він у нас має датчик дощу, датчик світла. У нас тут є складання дзеркал. Тут є у нас сто сорок кінських сил. Тут є задній парктроник. Датчик тиску в шинах, старт-стоп. сто вісімдесят тисяч рівно пробігу. Ось такий ось у нас красивий салончик. Дві машинки у нас без нюансів якихось. Сів, поїхав. В двох машинах обслужені, поміняні в них масла, фільтра. Демпфер, що в одній, що в другій, не калатає. Робить красиво, що ця, що ця. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Цієї ціна чотирнадцять двісті п'ятдесят, цієї п'ятнадцять двісті п'ятдесят.